Новини Клесівської територіальної громади.
24 березня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. На порядку денному заслухали звіт щодо виконання плану програми соціально-економічного розвитку на 2020-2022 роки у 2022 році, інформацію про проведення місячнику по благоустрою та санітарної очистки населених пунктів Клесівської селищної ради. Також члени виконкому розглянули питання щодо участі батька у вихованні дитини, виключення з членів особистого селянського господарства та затвердили план роботи виконавчого комітету на другий квартал 2023 року. На кінець засідання перейшли до розгляду звернень громадян. До селищної ради в цьому місяці надійшло 5 заяв щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Проаналізувавши подані документи, були прийняті рішення про виплату допомог на загальну суму 10 тисяч гривень.
Новини Клесівської територіальної громади.
У селі Карпилівка Клесівської громади 25 березня попрощалися із загиблим на війні Сергієм Пецьковим. Боєць загинув 20 березня 2023 року під час бойових дій в районі Вугледару на Донеччині. Усією громадою разом з родиною і військовими живим коридором зустрічали і проводили воїна рідними вулицями в останню земну дорогу. Односельці розповідали, що Сергій зростав у багатодітній родині та був найстаршим серед усіх 13 дітей, яким батьки заповідали любити і поважати рідний край. Він був щирим патріотом своєї країни, люблячим сином, чоловіком, татом, братом, другом, людиною, яка вірила у справедливість. Тому й пішов на фронт, аби вигнати окупанта з України. Церемонія прощання відбулася у Свято-Миколаївському храмі села, а поховали героя з військовими почестями на місцевому кладовищі. Щирі співчуття й низький уклін родині. Вічна пам'ять і шана герою.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській громаді відбувся дистанційний відбірковий огляд-конкурс української естрадної пісні «Юна зірка» серед учнів закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Його проводили з метою виявлення підтримки талановитої учнівської молоді, розвитку та популяризації жанру української естрадної пісні. Участь у конкурсі взяли вихованці та учні чотирьох закладів освіти Клесівської територіальної громади. Журі оцінювали оригінальність, артистичність, вміння презентувати свій талант, чистоту інтонування, культуру виконавської і сценічної майстерності, якість музичного супроводу, відповідність репертуару вокально-технічним та віковим особливостям. У першій віковій категорії переможцями стали Ельвіра Чирва, вихованка ЗДО номер 3 «Веселка» та Віра Миналюк, учениця Карасинської гімназії. Друге місце у Юлії Машіро, вихованки ЗДО номер 3 «Веселка».
Третю сходинку розділили між собою ансамблі «Зернятко» та «Калинонька» Клесівської гімназії. У третій віковій категорії кращими стали Світлана та Тетяна Мартинюк, учениці Карпилівського ліцею. В обласному етапі конкурсу громаду представлятиме учениця Карасинської гімназії Віра Миналюк. Переглянути відео виступів учасників конкурсу можна за посиланнями, опублікованими на сайті громади в розділі «Новини».
Новини Клесівської територіальної громади.
27 березня відбулося пленарне засідання чергової 35-ї сесії Клесівської селищної ради. На розгляд депутатів винесли 29 питань. Першими заслухали звіти про виконання фінансових планів за 2022 рік комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» та комунального некомерційного підприємства «Клесівська районна лікарня», комунального підприємства «Клесівводоканал». Далі депутати затвердили положення про конкурс на посаду директора Клесівського інклюзивно-ресурсного центру, порядок проведення конкурсу на посаду директора закладу дошкільної освіти. Також були прийняті рішення про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти та закладів культури, внесення змін до бюджету Клесівської селищної територіальної громади на 2023 рік. Серед іншого, заслухали та затвердили звіти про виконання у 2022 році ряду місцевих програм.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. У неділю 2 квітня Клесівський міський будинок культури запрошує до участі у майстер-класі з писанкарства, який проводитиме художниця Наталія Котяй. Майстер-клас з виготовлення декоративних пасхальних підсвічників для дорослих проведуть 2 квітня у Карпилівському будинку культури. У Карасині 2 квітня відбудеться майстер-клас з вишивання великоднього рушника від майстрині Оксани Галушки. Місце проведення – сільський клуб, час 12 година дня. Цікаво провести в Карасині планують і наступні вихідні. 6 квітня о 13:00 навчатиме розпису топорів на великодню випічку Світлана Коцюба, а 10 квітня у Карасинській гімназії заплановано проведення майстер-класу по виготовленню великодніх прикрас. У клубі села Клесів 6 квітня пройде майстер-клас для дітей від Наталії Якубович. Учасники разом розписуватимуть дерев'яні яйця. Усі заходи заплановані в рамках фестивалю «Великодній оберіг» та є благодійними, адже виручені кошти організатори передадуть на потреби ЗСУ. Якщо бажаєте долучитися, зробіть попередній запис за номером телефону 068 400 78 97.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська селищна рада оголошує про набір молоді на стажування. Програма стажування молоді у Клесівській селищній раді – це ініціатива, яка впроваджується за підтримки проєкту USAID «Говерла». Учасниками можуть стати молоді люди від 18 до 35 років, які пройдуть конкурсний відбір на основі анкети та індивідуальних співбесід і готові до проходження стажування впродовж 10 робочих днів по 3-4 години в день. У програмі стажування – ознайомлення з профілем громади та структурою ради, вивчення специфіки роботи відділів ради, знайомство та спілкування з керівництвом громади, долучення до підготовки важливих документів, участь у робочих засіданнях та нарадах, пізнання особливостей співпраці громади з проєктами міжнародної технічної допомоги, планування та допомога в організації заходів соціального згуртування, підтримка в освоєнні азів місцевого самоврядування та цікаве спілкування. Дедлайн подачі заявок 20 квітня 2023 року. Зверніть увагу, що відбір кандидатів здійснюватиметься по мірі надходження заявок, тому якнайшвидше заповнюйте анкету, покликання на яку розміщене на сайті Ради Клесівська громада gov.ua. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь у відділ економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури Клесівської селищної ради або пишіть на пошту invest@klesivskagromada.gov.ua. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.